Яка торкала, кожен з вас був частиною цієї спільноти. І наша проща – це є дуже великий такий експеримент. Що було в нашій прощі? Ми нікого не тиснули, правда ж? Давали всім свободу різноманітності. З одної сторони, задавали певного тону, трошки якісь там рамки окреслювали. І ця співпраця, я не маю іншого українського слова, яке виразило, навіть не співпраця, а це така, кожен був дотичний до цього, кожен щось робив, кожен був, прошу, така взаємодія дала цей ефект.
Така взаємодія. Взаємодія.
І тому хочу, щоб ви це усвідомили, що це, що сталося, це такий симбіоз, співпраця, взаємодія. І це, що бракує нашій Україні. Ми маємо все, ми маємо чудових людей, маємо чудову землю, все чудове. Але проблема нас, українців, де два українці, там три гетьмани. Ми не вміємо співзадіяти, правда?
На жаль.
Ми хочемо бути або лідерами, або президентами при тій владі, при тому. А тут ми так якось всі були на місці, правда ж? І кожен щось діяв, виконував, і воно функціонувало. Це подібно є, як з нашим організмом. В організмі є, що є найголовніше? Та ніщо не головніше. Все є важливе, має свою роль і свої завдання. І хочу тому вам побажати, кожен з вас вертається в своє життя, в свої справи. Але щоб ви чулися, що це місце, де поставив вас Господь. І ще більше, щоб ви цінували то місце. І ще більше, що саме в тому місці, в той час, в той момент вашого життя, ви можете доторкатися Бога і можете доторкатися вічності. До вічності ми доторкаємося в теперішній момент. Ми можемо молитися тепер. Ми молилися колись, молитися будемо колись, але тепер ми доторкаємося Бога. І це ми також пережили у прощі, що ми доторкнулися Бога, що ми були з Богом. Христос каже, де двоє-троє зібрані в моє ім'я, я посеред них. Христос перебував з нами. Це дуже є важливо в нашому житті бути відкритим на інших людей, слухатись. Признаюся вам, це не є велика таємниця, я не люблю проповідувати і не люблю писати. Чому? Дуже просто скажу, тому що вже все в Святому Письмі написано, що ти більше добавиш. Я люблю більше слухати, але знаєте, як я казав, ти хочеш проповідати чи не хочеш, ти мусиш проповідувати. Ти хочеш чи не хочеш писати, деколи ти мусиш писати. Хочеш, не хочеш давати інтерв'ю, ти маєш давати. Але хотів казати це, що нам вдалося в прощі, ми вслухалися один одного, правда? Ми були відкриті, кожен з нас був спраглий. І це є дуже важливо в своєму житті. Ви згадували, хто згадував про отця Василія Вороновського. Який в ньому феномен був. Про цей феномен з вас ніхто не знає.
Коли хтось проповідував, правда, як я був ігуменом, я часто проповідував, він співслужив, він завжди, всі інші отці десь там собі сідали, слухали, чи не слухали, люди слухали. Він завжди приходив близько і так, хто проповідував, так за метр брав і слухав. Він, який вже мав роки життя, завжди щось знав, що можна почути нового. А в нас яка дуже часто позиція в житті є? Та я знаю її, та я можу сказати кожному, та я розумію, та що ви мене вчите? Цей феномен, який показувався на прикладі отця Василя, що він завжди хотів почути щось нове і знав, що Бог скаже. І це справа кожного з нас бути завжди відкритим. Бог завжди кожного скаже. Хто пригадує собі старий заповіт, там є такий епізод, коли пророк Валаам втікав, і Господь про нього домовив через ослицю. Який був момент зупинити цього пророка. Бог промовляє нам через будь-що, аби ми були готові почути. Чому такий феномен був у нас чутливості в святій землі? Чому? Бо ми були відкриті. По-українськи скажемо, налаштовані, правда? Готові слухати. Але той самий Бог є тепер і тут. Тільки треба слухати, трошки призупинятися. Хтось вас сказав, як ми їхали, що як понаслухається тої політики, то бачиш, треба або помолитися, або почитати. Це правда, треба трошки з Богом бути і в перспективи Бога на то все подивитися. Бог наведе з усім порядок, і з Кримом, і без Криму. Знаєте, Бог краще знає, і Божі шляхи – це не наші шляхи, Боже розуміння не наше розуміння. І Росія ще не знає, що вона взяла собі на свою біду, знаєте, з Кримом. Ну то ніхто не знає, я не хочу бути пророком, але це наша довіра до Бога. Бо Бог дуже часто може промовити до нас, коли щось трясеться, знаєте, як загримить. Я один раз сказав, то не провокуймо Бога, щоб Він гримів в нашому житті. Не провокуймо, пробуємо слухатися Бога в щоденності, в буденності. І той Бог, який промовляв для кожного з нас в святій землі, та Він тут хоче щось сказати. Він має що сказати. Він готовий говорити. Не питання, чи я чуюся грішною, чи праведною. Чи я молився, чи не молився. Чи я сповідався, чи я не сповідався. Божу любов не можна нічим підкупити, і Божу любов не можна нічим перекреслити. Бог своїй любові завжди щось хоче нам говорити, хоче діяти в нашому житті, хоче бути присутній в нашому житті. І цей такий особливий стан, який ми пережили в святому, у святій землі, це як Бог дав засмакувати. І ще інша річ, яку я говорив сьогодні, хочу ще раз і ще раз повторити, це є вже ваше.
Це є ваш досвід, який ви пережили. Це вам ніхто не може то казати, і ви не можете самі то передати. А ще проблема, коли ти починаєш говорити, ти чуєш, що ти неправду кажеш. Ти не можеш сказати того, що ти пережив, що ти досвідчив і що ти маєш. Воно може потрошки з часом зможе окреслитись, ми кажемо вербально в слова, якось можемо комусь поволі то відкрити, але це є ваш досвід. І старайтеся до цього вашого досвіду, до цих ваших пережиттів, до цієї, пригадуйте, як я казав, вашої Євангелії, бо це ваше Євангеліє. Тепер можете сісти писати вдома своє Євангеліє, свій досвід Бога, і це буде правда. Це буде Євангеліє від Віри, від Марії, від Стефанії, від кожного з вас, що ви досвід, бо це ваш досвід Бога. Тому зичу вам такої відкритості на Бога, і те ваше зростання духовне ніколи не зупиниться. Ніколи. Ви постійно можете зростати, постійно можете щось нового пізнавати. Звичайно, що в чому феномен прощі, що ти вириваєшся з контексту життя, що тебе тримає, і ти просто стоїш на один на один Бог. І тоді уявіть собі двадцять чотири години, ну добре, не двадцять чотири, але вісім годин ти спиш, чи що, але шістнадцять годин на добу ти є з Богом. Ну та де ви в своєму житті шістнадцять годин на добу можете присвятити Богу? А тут ти є з Богом. Чи тобі говорить про Бога, чи ти в присутності Бога, чи ти молишся. Ми не аж дуже так багато молилися, так. Трошки, але так. Але були в присутності Господа. Тому зичу вам цієї відкритості, відкритості один на одного. Бути дуже відкритим, не боятися людей. Бог не підійшле вам когось більше, чи ви могли, не могли перенести. Відкритості на Господа, бо Бог хоче діяти вам в вашому житті. А найбільше відкритості самі на себе. Бо погляньте, в прощі ви також відкрили самі себе, які, які ви, виявляються, чудові, які ви є гарні, правда, які ви неповторні, відкрили собі гарні риси. Ну, бо Бог таких собі яких-небудь не творить людей. Він кожного якось неповторно, оригінально творить. Так що зичу вам Божих благословень, цілковито переконаний в тому, що ми не раз в своїм житті зустрінемось на дорозі, ще Бог один одного поставить, чи це буде проща до Славська, чи це буде проща до Унева. Ще в нас в запасі трохи далі, дальша проща є до Луцька, пригадуєте, що нам там казали. Але я думаю, що ми пережиємо піст, може, Пасху, і Бог дасть нам, Бог дасть нам якісь знаки, де ми будемо. Прошу також пам'ятати мене в своїх молитвах, бо моє служіння, воно завжди різношерстне, різнобарвне, різноманітне, а я звичайна людина, а люди завжди хочуть дуже багато, знаєте, очікують багато і сподіваються багато. Так що ми, щоб я добре служив для Господа і для людей.